Ой під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять.
О, я сам не піду і тебе не пущу,
Не пустиш, бо ти ж мене, старенького, та й покинеш на біду, бо ти ж мене, старенького, та й покинеш на біду.
Куплю тобі хатку, і ще сіно жатку,
хатку, жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, і ні сіна жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий діду гай, і зігнувся я то гай, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.